Кому цікавий такий комод, ви думаєте, він маленький, а він, дивіться, який великий. Довжина комода два метри. От масив дуба йдуть, фасади йдуть дубові. Секретна шухлядочка є збоку. От, і ціна такого комода. Ціна комодіка. Пишіть в приват. Або пишіть в коментарях, як думаєте, яка його ціна. Такий комодик. Довжина метр дев'яносто, цього довжина два метри. два метри цього довжина, цього метр дев'яносто, ну він вищий. Той може під телевізор бути. І цього теж метр дев'яносто довжина. От, але, ну, але це то клієнт хотів так під замовлення, то такий зробили.